Друзі, привіт! Мої вітання з міста Миколаєва. 25 листопада, є світло, є інтернет, і я проводжу розіграш. У нас три чудових рослини від розсадника «Зелені янголи», це три плюща. Буду обирати переможця за допомогою сервісу рандомно. Я вже вставила посилання на відео, де анонсувала цей розіграш. Беруть участь ваші коментарі. Обов'язково була умова написати фразу «Беру участь у розіграші» і бути підписаним на мій канал. Сервіс це все перевіряє. Я стартую. Чому саме плющі я обрала у якості подарунка? Тому що це вічно зелена рослина, і зараз не всі садівники можуть зробити посадку у відкритий ґрунт, а плющ він може прикрашати вашу оселю, а зробити посадку зможете вже навесні. Є у нас переможець. Так, я читаю, хто це, бо так не бачу. Ольга Іванченко. Так, дивіться, є умова підписка на канал, є фраза «Беру участь у розіграшу». Так, ще Ольга написала: «Дякую за відео. Якщо можна, будь ласка, зніміть відео, що робити з рослинами, якщо сезон висадки вже минув. Наприклад, у зелених янголів знижки на барбарис, а у тебе на дворі 30 см снігу». Так, Олечка, як я вже сказала, плющі можуть бути зараз у вас в будиночку, тобто як кімнатна рослинка. Барбариси і всі інші рослини ми можемо прикопати на городі, якщо ви можете зробити посадкову яму, викопати. Якщо ні, то якесь прохолодне приміщення, щоб там температура була, ну, хоча б плюс 15, щоб це не була температура плюс 25. Не потрібне сонячне світло для рослин, які вже скинули листя. Наприклад, барбарису не потрібно зараз сонячне світло. Ви тільки підтримуєте вологу ґрунту. Ну, зазвичай ми поливаємо, напевно, один раз в місяць. Можна навіть поставити цей контейнер в якусь ємність з водичкою, і корінці будуть тягнути, скільки їм потрібно води. Ось така моя порада. Олічка, ми з вами домовимось по телефону. Я вам під цим коментом, я його знайду, напишу свій номер телефона, ви мені, будь ласка, подзвоніть, і ми вже вирішимо, як відправити вам ці рослини. Всім дякую за увагу. У мене до вас, до моїх глядачів, питання: а чи потрібно проводити ось такого плану розіграші? Тому що я взагалі розіграші не полюбляю, я ніколи нічого не вигравала. Чоловік каже: «Танька, ти не пруща». Мені просто хотілося щось приємне зробити іншим людям.
Якщо дійсно така акція потрібна, напишіть, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка. Якщо дійсно так, напевно, щось розіграємо на Новий рік. Я щось вам підберу, якісь добрива, наприклад, якийсь комплект по захисту, по доглядам за садом. Чому ні? Давайте будемо один одному якось допомагати. Мені присилають рослини інші люди, бо в них є залишки, вони мені відсилають. Я чимось можу теж поділитися з вами. Так що пишіть, мені цікава ваша думка. Дякую всім за увагу. І вас чекає ще відео. Це відео, як ми робили синочкам клумбу за межами нашої ділянки. Всім приємного перегляду!